Вітаю вас, дорогі юні туристи! Мене звати Оксана Шевченко. Я є багаторічним членом клубу самодіяльної пісні «Біла ворона» з міста Миколаєва. Протягом багатьох років наш клуб приїжджав на туристичні змагання на скелі в урочищі Гард. Цього року вітаю вас здалеку, з Польщі, з міста Вроцлав. Бажаю вам, молоді туристи Миколаївщини, нових цікавих доріг, мрій, бути дружними, згуртованими та любити подорожі. І зараз заспіваю вам декілька бадьорих туристичних пісень. Пісня бременських музик або «Кращого нема нічого в світі». Кращого нема нічого в світі, як по світу з друзями бродити. Тим, хто дружить, не страшні тривоги, манять, манять нас нові дороги. Манять, манять нас нові дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, є, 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 є. Ми своє завдання не забудем, сміх і радість ми приносим людям. Ні палаци, ні скарби ніколи замінити нам не зможуть волі, замінити нам не зможуть волі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, є, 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 є. Килими для нас квітучі трави, наші стіни сосни величаві, синє небо, дах над головою, любо мандрувати нам з тобою, любо мандрувати нам з тобою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, є, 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 є. Пісня «Морська похідна». Відкриваються простори, Та не вдалині. Попереду тільки море і мандрівки довгі дні. Вітер свище, хвиля грає, але знаєм я і ти, хто нічого не боїться, завжди дійде до мети. Коли ми знов повернемось до рідних берегів, до друзів привітаємо, забудем ворогів. Тоді полються річками і пісня, і вино, а всі незгоди прикрощі нехай ідуть на дно. Та не забудемо ніколи, як бриніли ясні зорі, як солоні хвилі моря нас носили по світах. На нашій шхуні все гаразд, компас не збреше нам, на карті світу після нас не буде білих плям. Ми обійдемо цілий світ і у чужих краях, де ми були, замайорить наш синьо-жовтий стяг. Коли ми знов повернемось до рідних берегів, то друзів привітаємо, забудем ворогів. Тоді полються ріками і пісня, і вино, а всі незгоди прикрощі нехай ідуть на дно. Та не забудемо ніколи, як бриніли ясні зорі, як солоні хвилі моря нас носили по світах. І може, як пройдемо сквозь бурі й шторми, то з капітаном Немо зустрінемося ми на островах незнаних, десь на краю землі. Там він для нас із вами будує кораблі. Коли ми знов повернемось до рідних берегів, то друзів привітаємо, забудем ворогів. Тоді полються ріками і пісня, і вино, а всі незгоди прикрощі нехай ідуть на дно. Та не забудемо ніколи, як бриніли ясні зорі, як солоні хвилі моря нас носили по світах. Та не забудемо ніколи, як бриніли ясні зорі, як солоні хвилі моря нас носили по світах.
Погнали.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Наша будка недоварений обід робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили собі ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник варто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Доброго часу доби! Вас вітає комунальний заклад Мішково-Погорілівська дитяча музична школа Мішково-Погорілівської сільської ради. двадцять сьомого вересня весь світ відзначає День туризму, і Україна не є винятком. Де звір не пройде і де змія не проповзе, там турист завжди знайде дорогу. А у своєму музичному творі разом із учнями ми розповімо про Україну, про її надзвичайно зеленовиту красу, про надзвичайне різнобарв'я квітів, про пам'ятки архітектури, культури і мистецтва. Любіть Україну, наближуйте перемогу і щоб знову ми всі разом з вами почали мандрувати по найяскравішим куточкам нашої країни. З Днем туризму!
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шульц і Котермак.
Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми пів землі, але навіщо нам іти?
Я візьму всі свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Десь по світу майбутнє ти сам собі будуєш, пошуком багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати.
Українські пісні танці дика твого серця ритму, мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва.
Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети.
А наші цимбали, скрипки і трембіта так файно звучали, за душу чіпали. Наші верховинці, бойки, гуцули, лемки і мазури по горах танцювали.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на світі треба пережити, і наперед не треба ворожити.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш – це по суті старт, і за минулим плакати не варт.
Світу по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати Батьківщину. Рідну Україну по світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну. Світу по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну по світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну, рідну Україну.
Пісня не зовсім туристична, але ж вона про подорожі, про осінь, про потяг. Перше українською цю пісню заспівав гурт «Пікардійська терція».
Шуркоче вітер у волосі, жбурляє листя на мулиця, коли керує світом осінь, мені удома не сидиться, я поїздам повірю скоро, нехай везуть, куди бажають, хай на перон зберуться хором ті, хто мене не проводжає. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі й біди. Залишу вдома свій годинник, втечу від справи, від погоди, усе забуду, все покину, і ніц мені не буде шкода, нехай мій гаманець порожній, моя дорога невідома, я стану вільним подорожнім, найголовніше вийти з дому. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди.
Шановні друзі, колектив Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства вітає вас всіх в рідному Миколаєві і зичить нам всім величезної перемоги, однієї на всіх, і щоденних перемог для кожного з нас.
Теплих зустрічей, нових цікавих маршрутів.
Міцних обіймів.
Здійснення мрій.
Мирного неба!
І до зустрічі всі наші друзі на Кримському мосту. Зі святом вас!